Вітаю вас на каналі Постільної білизни. В цьому відео будемо з вами розглядати ось такий комплект. Це в нас підлітковий комплект, односпальний. Ось такий розмір в нас тут вказано. Це підковдра сто шістдесят на двісті двадцять, а також простирадло на резиночці сто на двісті і наволочка в складі одна штучка п'ятдесят на сімдесят. Ось такий у нас вказано малюночок. Ось так також зображено ось такий у нас. Ось так. Далі давайте будемо дивитися, як він виглядає вживу. Перше, що ми бачимо з вами, це в нас підковдра. Ось така. Комплект він є універсальний, тому що тут він підійде як і підліткам, дівчаткам, і хлопчикам, так і дорослим. Такий він яскравих, яскраві тут такі кольори. Ось так він виглядає. Це в нас підковдра. Тут зображені, ось ми бачимо і червоний, синій, і зелений, і жовтий, також бірюзовий колір. Це в нас підковдра. А внутрішня, це поверхня частина підковдри. Внутрішня частина в нас має ось така, це вже однотонна, вона така ж сама, як простирадло, ось так ми бачимо, ось так зображено. Це вже йде такий якби помаранчевий колір, також він не є однотонний, тут така легенькі є полосочки, полосочки, клітиночка, ось так. Підковдра вона на гудзичках, гудзички в нас прозорі, ось такі, ось. Як завжди, вони якісно зроблені, довго будуть тримати, нічого з ними не відбудеться. Ось такі гудзички невеликого розміру. Так, це в нас перше, що ми з вами дивилися, нашу підковдру, ось таку дуже гарну і чудову. Тепер наступне, це така ж сама наволочка, як і підковдра. Ось така, вже розкриємо її і подивимось. Ось так вона у нас виглядає. Так само, такі ж самі яскраві кольори різноманітні. Ось так ближче виглядає структура. Ось так, ось так. Це Ranforce по складу сто відсотків бавовна. Ось так. Дивимося, що на дотик вона м'яка і приємна, ось так. Ось це видно. Тобто вона гарно згинається і дуже приємна. Наступне, це ми вже бачимо нашу простирадло наше, воно на резиночці і ось такий колір. Дивимось ближче. Ось такий в нас колір. Помаранчевий, такий ніжний, не дуже яскравий. Ось такий. Бачимо також, що не однотонна, як і частина внутрішня підковдри, а ось такі у нас тут квадратики. Зараз я подивлюся резиночку, щоб вам показати. Ось наша резиночка. Бачимо, прошито дуже все якісно. Тут е, розмір сто на двісті і запас по кожній стороні двадцять п'ять сантиметрів, щоб надіти на матрас.